Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування.
Президент США Дональд Трамп заявив, що республіканці працюють над введенням санкцій проти країн, які мають торгові відносини із Російською Федерацією. Про це повідомляє Reuters. І анонсовані санкції стосуватимуться будь-яких країн, які торгують із Росією. Над відповідним законопроектом зараз працює Республіканська партія США. Трамп сказав: як ви знаєте, я запропонував, щоб будь-яка країна, яка веде бізнес із Росією, зазнала дуже суворих санкцій. Президент США не розповів подробиці про законопроект, натомість натякнув, яка з країн може опинитися під санкціями однієї з перших. Зауважив Трамп, що до цього списку можуть додати Іран. Про законопроект санкційний пригадаємо, що в квітні сенатор-республіканець Ліндсі Грем, демократ Річард Блюменталь та ще понад вісімдесят законодавців подали до Конгресу законопроект про введення мит на імпорт у США товарів з країн. Звучала цифра п'ятсот відсотків країн, що купують російську нафту, нафтопродукти, природний газ або уран. Документ покликаний послабити економіку Росії, схилити російського диктатора Володимира Путіна до переговорів про завершення війни в Україні. Однак двадцять першого жовтня розгляд цього законопроекту Верхня палата американського конгресу відтермінувала. І причиною став саме запланований саміт президентів Дональда Трампа і Росії Володимира Путіна у Будапешті. Лідер республіканської більшості в Сенаті Джон Тун тоді пообіцяв, що ухвалить рішення щодо винесення законопроекту на розгляд після саміту Трампа і Путіна у Будапешті. Чому саме Трамп прокинувся зараз, є здогадки, аби інформаційно перекрити все те, що лунає в його сторону щодо саме справі Джефрі Епштейна, адже ем, зараз з'явилося дуже багато повідомлень відносно цього і, відповідно, таких маніпуляцій. Проте президент США Дональд Трамп закликав республіканців у Палаті представників підтримати оприлюднення матеріалів у справі Джефрі Епштейна. Про це повідомляє Сі Ен Ен. І республіканці в Палаті представників, цитую, що написав Трамп в Truth Social, повинні проголосувати за оприлюднення файлів Епштейна, тому що нам немає чого приховувати, і настав час відійти від цієї демократичної містифікації, вчиненої радикальними лівими божевільними, аби відвернути увагу від великого успіху, як написав Трамп, республіканської партії, включаючи нещодавню перемогу над демократичним шатдауном. І, за словами президента США, деякі члени республіканської партії використовуються, і ми не можемо дозволити цьому статися. Тому, сказав Трамп, давайте почнемо говорити про рекордні досягнення республіканської партії і не потрапляти в пастку Епштейна, яка насправді є прокляттям для демократів, а не для нас. Справа Джефрі Епштейна, що відомо, давайте пригадаємо, тому що в липні видання The Wall Street Journal повідомило, що Дональд Трамп міг написати непристойного листа привітання Джефрі Епштейна. Лист було включено до альбому, який тодішня партнерка Епштейна Гіслейн Максвелл підготувала з нагоди його п'ятдесятирічного ювілею в дві тисячі третьому році. За даними видання, лист Трампа був написаний на папері з зображенням оголеної жінки, містив рядок «З днем народження» і нехай кожен день буде ще одним чудовим секретом. Зі свого боку, президент США заперечує, що писав такого листа. Президент США заявив, що він і його прес-секретарка Керолайн Левіт попереджали власника The Wall Street Journal Руперта Мердока і головного редактора видання, щоб вони не публікували цю статтю. дев'ятнадцятого липня ж представники Трампа подали до федерального суду Майамі на десять мільярдів доларів через публікацію матеріалу. Відповідачами у справі значиться видавництво Dow Jones, медіахолдинг News Corp, його власник Руперт Мердок, генеральний директор Роберт Томпсон і двоє репортерів газети The Wall Street Journal. В листопаді Демократична партія США опублікувала інші листи Епштейна, в яких стверджується, що Трамп знав про неповнолітніх дівчат, у збиткуванні над якими звинувачували фінансиста. І прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт заявила, що листи нічого не доводять. Водночас президент США заявив, що демократи намагаються відвернути увагу від урядового шатдауну, знову підіймаючи брехню про Епштейна. В листопаді Політіко повідомило, що Палата представників США планує провести у вівторок в листопаді, вісімнадцятого листопада, голосування за закон, який змусить оприлюднити федеральні документи, пов'язані з Джефрі Епштейном. Рішення про голосування ухвалили після того, як конгресмени, такі як Томас Масі, республіканець із Кентуккі, та Ро Кхана, демократ із Каліфорнії, змогли обійти опір спікера Майка Джонсона і домогтися розгляду свого двопартійного законопроекту. А він зобов'язує Міністерство юстиції оприлюднити всі матеріали, що стосуються Епштейна, і президент Дональд Трамп неодноразово намагався зірвати ці зусилля. Джонсон натомість заявив, що планує швидко провести голосування і закрити питання. Тому цікаво, як будуть розгортатися події надалі довкола того, що Трамп закликав республіканців сам підтримати оприлюднення матеріалів у справі Джефрі Епштейна. Таким чином зробив крок на випередження. Тому очікуємо.